12 лютого в Україні очікується хмарна погода з періодичними проясненнями, без значних опадів. Зимова температура продовжує триматися, проте суттєвих змін не передбачається. На сході країни, зокрема в Харкові, Луганську та Донецьку, вночі температура знизиться до -9, -11 градусів. Вдень на території цих міст прогнозується підвищення температури до -3, -1. Хмарність буде мінливою, опади в регіоні не очікуються. На півдні, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі також очікується мінлива хмарність. Вночі температура становитиме -6, -8, а вдень підвищиться до 0, +4. Значних опадів не буде, проте хмарність у цих містах залишатиметься. На заході України, зокрема у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську, вночі температура опуститься до -8, -10 градусів. Вдень температура підніметься до +2, +4. У деяких містах, таких як Ужгород, температура вдень може досягти +5, +7, що зробить цей регіон дещо теплішим. У центральних областях країни, зокрема у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі, вночі температура коливатиметься від -8 до -10, а вдень підніметься до -4, +2. Місцями можливі незначні зміни в погоді, але загальна картина залишатиметься стабільною. На півночі країни, в Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах вночі температура також буде коливатись у межах -8, -10, а вдень очікується підвищення до -4, -2 градусів. Як і в інших регіонах, опади не передбачаються, лише зберігатиметься мінлива хмарність. Загалом зимова погода продовжить утримуватись по всій Україні, і хоча температура залишатиметься досить низькою, різких змін чи снігопадів не очікується. Одягайтесь тепло, щоб комфортно проводити цей зимовий день. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!